Головуючого спільного засідання. Які будуть пропозиції?
Селенко.
Інші пропозиції?
Немає.
Нема. Хто за те, щоб Селенко був головуючим? Проти? Утримались? Немає. Так, для ведення протоколу засідання комісії нам потрібно обрати секретаря спільного засідання постійних комісій. Які будуть пропозиції?
Радіонова.
Інших пропозицій немає. Хто за те, щоб Радіонова була секретарем комісії? За, проти? Немає. Присідайте.
Писать.
Да, будете ж писати. Ось вам папірці і олівці. Так. На сьогоднішньому спільному засіданні комісії присутні. Скільки в нас депутатів присутні? Леся Петрівна нарахувала.
Зараз підраховую, бо додали ще.
36.
Зараз.
Давайте вже.
Ні.
Кворум є.
Або давайте по яких комісіях є кворум.
Комунальна.
Комунальна є.
Точно є кворум, да. Решта немає кворуму.
Решта немає. Бачите, яка у нас добросовісна комісія.
Тільки присутні, так.
Значить, на спільному засіданні ми розглядаємо традиційно всі питання порядку денного і розглядаємо в порядку, пропонується розглядати в порядку формування. Не буде заперечень? Так, перше питання про звіт про виконання районного бюджету Чернігівського району за 9 місяців 2024 року. Начальник фінвідділу Оксана Михайлівна Булавка. Будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. В контексті інформування про звіт про виконання районного бюджету коротко зупинюсь на виконанні доходної та видаткової частини районного бюджету і на показниках, із якими ми спрацювали протягом звітного періоду. Доходна частина загального фонду районного бюджету з урахуванням міжбюджетних трансфертів виконана на 107,8% до уточненого плану звітного періоду. При плані 7,1 мільйона гривень фактично надійшло 7,6 мільйона гривень. Що стосується виконання доходної частини без врахування міжбюджетних трансфертів, то виконання забезпечено на рівні 165% до плану звітного періоду. При плані 829 тисяч ми фактично отримано 1,4 мільйона гривень. Традиційно за наповнення районного бюджету відбувалося за рахунок податку на прибуток підприємств комунальної власності. Такого виду податку ми отримали 9,3 тисячі гривень. Частини чистого прибутку отримали 7,8 тисяч гривень, адміністративного збору – це внаслідок роботи наших реєстраторів 1,2 мільйона гривень, орендної плати за використання майном, що перебуває у комунальній власності, 169,6 тисячі гривень, і інші надходження 21,5 тисячі гривень. Міжбюджетні трансферти з державного бюджету та місцевих бюджетів на виконання районних програм до районного бюджету усього отримані у сумі 6,3 мільйона гривень. Із них 1,1 мільйона гривень – це субвенція з державного бюджету місцевому бюджету на виконання окремих видатків районних рад. Інші 5,2 мільйона гривень – це субвенції з інших місцевих бюджетів, в тому числі обласного бюджету. Співпрацювали у цьому періоді 17 місцевих бюджетів з районним бюджетом, в тому числі обласний бюджет. Доходна частина спеціального фонду районного бюджету з урахуванням трансфертів виконана на 100,4%. При плані 23,9 мільйонів фактично отримано 24 мільйони гривень до спеціального фонду районного бюджету. Виконання доходів без врахування міжбюджетних трансфертів забезпечено на рівні 139%. При плані 252 тисячі фактично отримано 352 тисячі гривень. Видаткова частина районного бюджету за загальним та спеціальним фондом затверджена у сумі 37,7 мільйона гривень, причому видатки загального фонду складають 5,4 мільйона гривень, видатки спеціального 28,3 мільйона гривень. Фінансування головних розпорядників за 10 місяців проведено на рівні 65% до плану звітного періоду. Фінансування захищених статей проведено у сумі 2 мільйона 100 тисяч майже, що становить 65% до усіх профінансованих видатків. Питома вага заробітної плати у профінансованих видатків складає 50%, питома вага енергоносіїв по факту за 9 місяців складає 14%. Наявна кредиторська заборгованість на перше десяте поточного року становить 52 тисячі гривень і складається 40 тисяч – це фінансові та юридичні зобов'язання, які зареєстровані по управлінню соціального захисту в рамках виконання районної програми виконання рішень суду, 4